Магазини прикрас, косметики, вишиванок і навіть відеостудію відкрили українці в Австралії. Більшість підприємців до далекої країни за океаном приїхали після початку повномасштабного вторгнення та наважилися на чужині розпочати власну справу.
Створилася Люкс Інтегра, знову таки те саму назву залишила з України. От. І почала займатися продакшн студією тут в Австралії, тобто дослідила ринок, перші закази. Ми переважно працюємо з бізнесом, тобто з компаніями, да? Але знімаємо зараз все. Тобто в мене в штаті є вже і фотографи, і відеографи, а, зняли офіс.
Катерина – режисерка документальних фільмів, співавторка книг з оптимізації та систематизації бізнес-процесів. Крім того, у Києві мала свою відеостудію, тож, потрапивши до Австралії, вирішила продовжити українську справу. І таких переселенців чимало, каже радниця з питань бізнесу Ольга Лєскакова.
За рік моєї роботи в мене з'явилося близько двохсот українців, які хочуть або вже почали свій бізнес у штаті. Таких людей все більше і більше стає, тих українців, які вирішують розпочати щось своє. В Австралії це як офтопік. В Австралії бути малим підприємцем – це набагато легше з усіх точок зору, ніж в Україні. Тому люди розуміють, що це, в принципі, досить легко, це не, немає таких бюрократичних перепон, немає багатьох податків. Тобто тут, якщо ти реєструєшся як малий підприємець, тут не потрібно платити нічого до тих пір, поки ти не, не, не починаєш заробляти.
Тож Ольга вирішила об'єднати всіх малих підприємців або тих, хто хоче відкрити власну справу в Австралії, але не може наважитися. Довго готувалась і нещодавно провела масштабний захід – День українського малого бізнесу в Австралії.
Наші українці, кожен через одного, мають доволі великі труднощі із, на, із ментальним здоров'ям, маючи на увазі, що в них стрес після переїзду, в них тривожність, їм потрібна підтримка. І особливо, якщо вони хочуть починати якусь свою справу, на це потрібен ресурс. І цей ресурс можна здобути різними способами. Так? І такі ем, заходи, як я влаштувала, це один з тих методів е, дістати того ресурсу, дістати підтримку, е, зустріти людей, які мислять так само, е, поділитися досвідом, отримати підтримку, отримати заохочення, і зрозуміти, що це не так страшно.
На зустрічі Ольга з колегами провели семінари, де розповіли про нюанси організації власної справи, де шукати гранти та як їх отримати.
У нас була презентація ведення бізнесу у соцмережах і також штучний інтелект для мало, для малих підприємців. І остання сесія це була ейч ар, як це, як це називається українською, управління людськими ресурсами власників малого бізнесу.
Ага.
Тобто більше про законодавство, що можуть зробити власники малого бізнесу, що не можуть, як ви можете там наймати людей і ваші зобов'язання.
Також виступили українки, котрі вже відкрили бізнес в Австралії.
Я зібрала п'ять жінок, які заснували тут свій бізнес. Він, ці бізнеси дуже ще молоді, вони тільки почали, але вони якби перемогли і мовні бар'єри, і ментальні бар'єри, і страх, і невпевненість, і все ж таки змогли відкрити свою справу.
Катерина Кириченко – одна з українських спікерів, яка спілкувалася з учасниками зустрічі.
Я ділилася своїм досвідом, як відкривати успішний бізнес в Австралії за один рік, от, не знаючи законів і нічого, тобто, да, давала там, ну, так як в мене була консалтингова компанія в Україні, я розуміюся, да, що стосується маркетингової стратегії, аналізу ринку конкурентів, і можу порівняти, тобто, там, ну, на цьому заході зустрілися всі бізнесмени з України, котрі приїхали і планують, чи вже відкрили тут бізнес, так, і, ну, ми всі робимо одні й ті самі помилки, зустрічаємося з одними і ті самими проблемами.
Анна також була лекторкою на Дні українського малого бізнесу. Жінка дві тисячі чотирнадцятого року через російську агресію евакуювалась до Австралії з Луганська. На чужині довго працювала фінансисткою, а нещодавно започаткувала власну справу – компанію з виробництва засобів догляду за волоссям.
Я приймала участь у дискусії та мала нагоду розповісти про свій шлях еміграції, про свій шлях розпочатку відкриття власної справи, які аспекти юридичні, бухгалтерські, банковські, сертифікація продукції. Тож мала можливість поділитися досвідом з іншими підприємцями та людьми, які, українцями, які планують відкрити власну справу.
Також у межах зустрічі діяла міні-виставка, де українці представляли свою продукцію. Загалом у заході взяли участь понад шістдесят людей. Ольга вже готується до нового дня українського бізнесу в Австралії і вірить, що наступного разу доєднається ще більше українців. Адже важливо триматися разом, коли так далеко від батьківщини.